Які плани у ворога на фронті на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Єдине, що буде, яку альтернативу пропонувати Німеччина, якщо люди не хочуть звідти виїжджати, наші люди, вони мають працювати або на оборонку, або на шахті. Тобто якась така дуже складна робота під землею. Тобто от щось таке, або секретка якась. Тобто от така історія. Студенти можуть, студентів можуть відрахувати за те, що вони не склали іспит з базової військової підготовки. Заступник міністра оборони Мельник. Відрахування за те, що не склали іспит з базової військової підготовки. Чи будуть такі відрахування? Невигідно це. Але так воно і буде. Я вам більше скажу. Система навчання після четвертого-п'ятого місяця цього року вона себе покаже і проявить в плані того, що будуть значні зміни у списках студентів, які є зараз і які поступають на цей рік, на кінець двадцять п'ятого року з таким замахом на наступний рік. Тобто там щось буде, такий великий бум, великий закон, велика перевіряюча інстанція, хто дійсно студент, хто там для того, щоб косити. Тобто щось таке буде цього року. Закінчення війни в Україні може призвести до економічної кризи в Європі. Дожились. двісті гривень донат, дякую, молодці. А ну, якщо українські біженці повернуться додому, економіка багатьох європейських країн постраждає. Ще двісті гривень донат, дякую, красавчики. Отак. Адже сьогодні два роки її зростання значною мірою залежало від їх присутності, вважає Крістіан Петер, експерт компанії, не прочитаю компанію. От така штука цікава. Наші люди, які піднімають зараз економіку Європи, повернуться вони в Україну, коли повернуться і в якій кількості вони повернуться.
Як мінімум сорок відсотків чекаємо додому з двадцять п'ятого по двадцять восьмий рік. А, і історія буде не тільки про те, що вони там нахер нікому, да, не потрібні, а історія про те, що люди порівняли життя, люди зробили свої висновки і зрозуміли, що якщо у них там немає своїх власних стін, то це, ну, майже неможливо буде нормальний спосіб життя вести. От так. Плани рашистів на двадцять п'ятий рік, дивилися це питання, може, що тут змінилося. Зараз подивимось. Плани рашистів на двадцять п'ятий рік. Розісрати всі світові спільноти, чим вони і займаються. Стикнути лбами всі великі країни, або, знову ж таки, великі союзи. Відволікти увагу від себе для того, щоб трошки послабили їм санкції, бо у них нестача ресурсів. Відволікати увагу вони будуть внутрішньою війною. А плани на цей рік. Закінчити взяття двох територій, які зараз не закінчені. Повернути собі любов світову. Угу. Ну, мріяти воно, знаєте, не шкідливо. Розстановка сил на фронті. Розстановка сил на фронті. Ми і ворог. І що буде далі? Розстановка сил на фронті. <clears throat> Розстановка сил на фронті залежить тільки від переговорів, тільки від політики. Дві або три, дві або три території, дві, два або три населені пункти, два або три міста, два або три кордони. Зараз ведеться переговори, два або три. Що буде, що має бути залишено за нами, що не залишиться за нами. Отака історія, і тут всі чекають на це рішення, що далі буде. От вам і війна. З нашого боку цього року серйозні удари рашистській армії або рашистській землі. З нашого боку. <clears throat> Найсерйозніші удари наші цього року до ворога, вони будуть неявні. Тобто ми з вами про них знати не будемо. Бо це така дуже тонка, філігранна робота, вона не гучна, це не постріли, це не ракети, це не мавіки, це навіть не політика. Це дуже така шпіонська історія, яка дуже класно закінчиться. І ми з вами це побачимо. Як результат побачимо, як роботу не побачимо. А, оборона дуже важливих об'єктів, якою займаються сили оборони зараз, це також дуже величезна робота. Тобто інколи важливий не тільки наступ, а й оборона також. І з цим наші тьфу-тьфу-тьфу справляються.